Сьогодні ми будемо розбирати п'ять прекрасних образів Енн Гетевей і оцінювати, наскільки вони продумані і наскільки потрібно продумувати, щоб досягати найкращих результатів у стилістиці. Тож про це будемо говорити. Мої вітання всім! І сьогодні ми будемо говорити про стилістику, але будемо сьогодні говорити трошечки інакше. На каналі вже є чимало відео про те, що личить певним типам фігури. Я пройшлася по всіх типах фігури. З іншої точки зору, я навіть проходилась по особливостях фігури, в кого є великий об'єм грудей, малий об'єм грудей та інші особливості. Сьогодні ж ми спробуємо поаналізувати, взяти для себе найкраще у тому, як же створювати успішні і прекрасні образи. Це ми будемо робити на прикладі прекрасної Енн Гетевей і вчитися, як це робити правильно. Тому що, я вам скажу відверто, це було зі мною, і я гадаю, з багатьма, що ми бачили десь там в Pinterest, в Інстаграмі, будь-яких інших соцмережах дуже цікаві образи. І ми подумали, о, у мене є схожий одяг, а давай ну я собі таке зроблю. Або ще там щось. І ось ми робимо, одягаємо це все, дивимося на себе, робимо фото, виглядаємо ми, легко кажучи, сумно. Чому? Тому що ми не продумуємо образи до кінця, ми не аналізуємо, що ж саме цих людей працює, чому воно так працює і що взяти найкраще для себе. Для тих жінок, котрі шиють, це ще більший плюс. Чому? Тому що ми вже гарну стилістику можемо закладати на початку створення одягу у дизайн, у конструювання, моделювання і пошиття. І вже на виході трішечки додавати аксесуари і вже отримувати ідеальний одяг для нас. Тож, давайте проаналізуємо кілька образів Енн Гетевей, заберемо для себе найкраще і повчимося. Щоб мати хороший результат у побудові образу, тобі потрібно знати, який у тебе тип фігури, який зріст, які в тебе пропорції. І щодо Енн, то у неї прекрасний зріст, метр сімдесят три. Тобто вона може дуже багато що робити, з багато чим експериментувати, в неї буде виходити. Тип фігури у неї певний баланс між прямокутником і трошечки пісочним годинником. Чому? Тому що все-таки у неї нема дуже чітко вираженої талії, але й вона не є просто виражено прямокутником, як деякі селебриті. От у неї є ось такий перехід, плавний перехід, але він працюючий. Вона дуже пропорційна, в неї прекрасний середній обхват грудей, відповідно до того вона здається гармонійною, але більше за все вражають ті образи, які вона використовує стиліст або вона сама продумує все до великих деталей. Отже, наш перший образ – це дуже цікавий костюм, поєднання класичного чорного костюму із вставками із джинсу, корсетом та немов би кокеткою із джинсів. Цікавий вибір, проте відразу скажу, такий костюм для звичайної жінки, яка може мати зріст метр п'ятдесят п'ять, не буде працювати. Плюс до того, Енн тут знаходиться у підборах, тобто зріст її ще прибавився. Чому? Тому що така просто-напросто занижена талія, вона читається у нас по низу штанів чорних, вона занижує сам зріст, відповідно змінює тип пропорцій. Хоча тут пропорції все-таки досить таки впливають і роблять певне суперечливе бачення, проте воно достатньо гармонійне. Саме тому, відповідно до того, для такого костюму потрібен зріст і потрібні підбори. Отже, в неї є зріст, ширина плечового поясу цього костюму, вона збалансована із шириною колошв, тобто штани достатньо широкі, щоб збалансувати верх, тобто не створюється негативний тип фігури перевернутого трикутника. Далі ви бачите, ось на вертикальній жовтій лінії я позначила пропорції. Основних три горизонтальних лінії, які позначають лінії, де в нас є шкіра, ми бачимо трошечки шкіри, де в нас є межа між корсетом і між штанами, це наші лінії, які роблять пропорцію. Відповідно до того, ми можемо побачити, що найбільша кількість пропорцій – це штани, подовжені штани практично на підбори, відповідно до того більша пропорція знизу, і нам здається костюм цей гармонійним. В іншому вигляді цього не було. Плюс до того звернемо увагу, на колошви штанів там немає жодних складок. Це також робить образ струнким і гармонійним. Відповідно до того, ми не бачимо тут додатково ще різних аксесуарів. Ми бачимо персні, але вони не прибирають на себе увагу. І практично нічого. Чому? Тому що вже сам костюм, його контрастність, його такий бунтарський дизайн, він уже сам про себе говорить. Більше тут не потрібно нічого додавати. Крім того, ось ця вставка із джинсу, вона зробить практично візуальний ефект корсету або лінії талії, і ми вже сприймаємо це по типу фігури, тип пісочних годинник, куди прагне вся стилістика. Чи це все придумано? Вкрай продумано. Навіть маю сказати, ось довжина рукавів, які вони трошечки довші, ніж має бути стандартна довжина, вона також трошки видовжує силует. От вона може собі це дозволити, ось такі рукави. Високі жінки можуть дозволити таку довжину собі рукавів для певних образів. Низькі жінки, над цим потрібно думати, дуже думати. Багато хто скаже, що це досить таки звичайний образ, а що ж тут цікавого, що ж тут такого аж занадто. Тому що насправді це занадто особливо, відразу скажу, цей образ побудований виключно для високих жінок. Чому? Тому що тут більшість речей, які собі низька жінка не може допустити. Вона собі не може допустити, щоб в низької жінки були По-перше, закачані колошви, по-друге, щоб там ще створювалася знизу складка. Це не допускається. Плюс до того така довжина жакету із такими штанами також не допускається, тому що це все занижує. Адже пропорція, вона не для низьких жінок. Енн може це собі дозволити. Плюс до того в неї знову поєднання ось такого бунтарського стилю, тобто такі джинси, такі, таке взуття і водночас жакет класичний, сумка класична, якийсь там топ, він достатньо також класичний, плюс до того зачіска класична. Поєднання, воно створює цікаву гармонію. Нам цікаво роздивлятися цей образ. Відповідно до того, ми справляємо свої враження на жовту стрілку, вона показує нам, вертикальна стрілка нам показує пропорцію. Ми бачимо там дві горизонтальних лінії. Перша вказує на лінію талії джинсів, друга вказує на низ жакету. Це нам говорить про дві пропорції, що тут перевернута пропорція, адже нижня частина, яку ми рахуємо від темної частини джинсів до низу жакета, вона набагато коротша, ніж довжина жакету. Відповідно, це перевернута пропорція для високих жінок. Низькі жінки такого не можуть носити. І вона для Енн працює, тому що зріст її дозволяє це зробити. З інакшої точки зору, подивіться, яке в неї збалансоване поєднання. В неї синій топ і сині джинси. Коли жакет розкритий, все-таки це поєднання кольорів зчитується як одне зображення кольору, і воно ще до того підтримує враження щодо зросту. До бунтарського стилю додається якийсь топ, який зав'язаний у неї на шиї, або це шарф, незрозуміло що, але він також працює у поєднанні між жакетом і цим бунтарським стилем. З іншої точки зору, щоб трошки поєднати із кросівками, чи що це в неї таке, вона додала світлу сумку. Проте вона класична, ця світла сумка, і вона працює для того, щоб зрівноважити верх, верхню частину образу із низом. Все дуже продумано про, до самих деталей. Абсолютно прекрасно. Знову маю сказати, такий образ може зробити собі виключно висока жінка. І знову чому? Тому що такі широкі штани, таке пальто може у такій пропорційній співвідношенні з таким оверсайзом дозволити тільки висока жінка. Низька жінка в цьому втоне і загубиться, і видно не буде. Отже, синіми позначено головне, що тут працює, це створюється образ прямокутника. Чому він створюється? Тому що плечі дорівнюють, величина плечового поясу дорівнює низу пальто. І водночас це видовжує. Це може собі таке дозволити тільки висока жінка. Далі ми бачимо, що у нас є пряма жовта вертикальна лінія, яка нам показує пропорції. Тут також перевернута пропорція, але вона гармонійна пропорція. Коли пропорція є в дуже малому співвідношенні, мале співвідношення до дуже великого, то воно гармонійне, воно працює на всі типи фігур і воно утримує зріст. Далі ми бачимо певне ось таке поєднання навіть такого бежевого, також по кольору, бежеве пальто і бежеві вставки на кросівках. Це важливо також, тобто вона поєднує, не може, щоб її взуття жило окремо від образу. Воно має все гармоніювати і поєднуватись, навіть полоси на кросівках, чи смужки, чи що то там таке поєднується із штанами та топом. От ми бачимо певну ось таку лінію, смужку, чорний топ, чорні штани, вони також втримують зріст. Тобто так, вона грається з об'ємами, об'ємами досить такі великі, які в багатьох випадках можуть таки занизити ось цей весь образ. Проте вона втримується через ось такі елементи. Наступне, дуже важливо, що вона додає окуляри. Окуляри справляють трохи, дають тепла образу і дають такого цікавинки. Так само, як і шапка. Щодо шапки, то вона для мене суперечлива, дуже суперечлива. Хоча по кольору, по тональності вона саме працює з усім, вона личить до всього, але так, дуже суперечлива. Можливо, я не згадувала, як це впливає на її тип фігури, впливає на те, як вона підбирає образи, але відповідно до того, от вона завжди є в певній гармонії. Ось тут, здається, дуже-дуже простий образ, корсет із широкими штанами, все абсолютно продумано, корсет гарної форми, у нас знаходиться пояс на ідеальному місці розміщення талії, штани гарно покроєні, ширина їх прекрасна, тканина прекрасна, виглядає все дуже гарно, плюс до того вона вдягнула босоніжки, довжина калошу також прекрасна, тобто воно все дуже підібрано і справляється враження. Тут все-таки дуже елегантно, дуже а, вечірньо, і є таке от поєднання навантаження, от, здається, це тканина яка шерстяна або вовняна, і водночас відкритий верх, що позначено синіми вказівниками. Відповідно до того є певний ось такий контраст, який працює досить позитивно, елегантно і вражаюче. Плюс до того в нас є певні такі елементи, навіть пояс співпрацює із босоніжками, також є смужка якоїсь такої шкіри, схожої на пояс, тобто воно разом працює з усім. Водночас в неї є пурпурна сумка. Пурпурна сумка, подумаєш, а з чим же ж вона тут пасуває, пасуває, пасує до кольору губної помади, можливо. Проте вона дає свій цікавий елемент, хоча б я, можливо, би іншу сумку вибрала, але вона обрала цю, ну і виходить досить таки непогано. І ми бачимо знову по жовтій вертикальній лінії пропорція маленька до великої. І воно працює, воно працює дуже вдало. Тобто простий, як на перший погляд, образ, він працює неймовірно вдало. По довжині, по декольте, по всьому все ідеально. Наш останній образ, він дуже цікавий, тому що якщо от ви звернете увагу відразу на жовту лінію, то тут відразу позначено аж декілька частин пропорцій. Хоча насправді воно так і є, адже перша пропорція – це від плечового поясу до лінії талії, тому що в нас є акцент на лінію талії з допомогою поясу. Далі від поясу до низу сукні, від низу сукні до підлоги у нас також є певна позначка. Знаєте, з одної точки зору, в інших варіантах це не спрацювало. Чому? Тому що занадто сильно розбита фігура. От коли вона занадто так сильно розбита, важко зрозуміти, важко створити враження про неї, як же ж це виглядає, як це все працює. Тут же ж це інакше. Тканина, обрана для сукні, дуже чудово, адже вона пасує до волосся, до типу N, прекрасно пасує, переливається вона чудово. Тобто ми бачимо, що сукня, тканина не робить якоїсь там недосконалості. Плюс до того вона не повністю закрита. Це дуже важливо. Сама по собі тканина, її фактура справляє тяжке враження. Водночас у нас відкрите одне плече, у нас відкрита рука, і вже це все полегшує. Воно не геть забирає ту тяжкість, а воно її балансує саме стільки балансує, скільки потрібно, не більше і не менше. Плюс до того, що тут пояс в тон сукні, вон, цей пояс дає акцент, але не перебирає на себе увагу. Але саме цікаве, саме вражаюче, особисто для мене, це взуття, тому що взуття гармонійно балансує, пасує до сукні. Взуття підібрано по кольору, по фактурі, ідеально для сукні. Його вигляд цікавий, неоднозначний, і він створює немов би легкий перехід від сукні до ніг, до шкіри, і ми бачимо, що це водночас дає враження, подовжує образ і не обриває його, тому що дуже часто от би до цього хтось там одягнув чорні туфлі, червоні туфлі, і вони б робили такий дуже агресивний акцент. А це легкий перехід. Відповідно до того образ видовжується і справляє враження дуже гармонійного. З іншої точки зору можна побачити, що тут дуже гармонійно підібрані аксесуари. У нас є годинник, у нас є ось таке взуття, якісь там трошечки видно сережки, персні, але вони не перебирають увагу, вони додають акценту. Тобто є акцент на руці, де немає тканини, але відповідно колір часів, він відповідає кольору тканини, він уже не сперечається. Відповідно до того, як колір Сережок також співпрацює із тканиною сукні. А персні не сперечаються ні з ким, тобто все абсолютно збалансоване, одне працює з іншим. Відповідно до того, нам здається фігура стрункою, збалансованою, гармонійною, цікавою, оригінальною, вражаючою, що нам хочеться роздивлятися і оцінювати її.
Саме тому мені хотілося поділитися саме такими образами і саме роботою стилістів з Енн Гетевей, тому що тут розрахунок неймовірно великий, і він, саме головне, працюючий. Тобто ти не знайдеш, я багато дивилася її образів, і всі продумані, і всі просто-напросто неймовірно гармонійні. Відповідно до того, ми бачимо, що це працює. Ми можемо взяти для себе. Так, тут багато того, що може одягнути висока людина, а що ж тут для низької людини? Для низької це те, що, по-перше, не потрібно робити, а по-друге, взяти для себе, як же ж працювати із нашим одягом, взуттям, аксесуарами, щоб воно все співпрацювало з собою один з одним і було гармонійним. На мою думку, це досить таки ефективно і над цим потрібно попрацювати. Потрібно експериментувати, потрібно розбирати, який в тебе тип фігури, які в тебе пропорції, яка в тебе повнотна група, який в тебе плечовий пояс, який в тебе об'єм грудей, і як це все працює саме для тебе, які тканини найкраще для тебе підходять, чому це найкраще для тебе робити, які, чи потрібні тобі плечові накладки, які плечові накладки і таке інше, довжини, пропрацьовувати всі довжини. Довжини рукавів, довжини виробів, довжини спідниць, довжини суконь, довжини кулош, ширину кулош. Тобто, так, це все потрібно зробити, тому що якщо ти це не зробиш, воно не буде працювати, воно не буде виглядати так гармонійно і прекрасно, і не буде працювати, як воно би мало працювати. Тож, подумайте над цим, якщо вам сподобався такий тип відео, то пишіть, будемо продовжувати на основі стилістичних робіт, можна сказати, стилістів Енн Гетевей, можливо, когось іншого. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, шийте, конструюйте, стилізуйте все, що вам захочеться.